Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.
Добрий день, матусю Україно! Сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Я українка, це моє ім'я, тут дім мій, тут моя родина. Я зупинилась напитись тут життям, тут все моє, моя тут батьківщина.
Відчую серцем пісню солов'я, спіймаю долю у свою долоню. Я українець, це моє ім'я. Я тут живу і прагну миру й волі.
Хто крокує дружно в ряд, гурт сміливих соколят. Україну любимо, їй служити вірно будемо.
Наш рій!
Соколята!
Наш девіз!
Ми є діти України, рій наш соколята. Ми бажаємо Україні жити і розквітати.
На джуру крокують малі соколята, до гри готувались старанно й завзято. Прапор в руках вони міцно тримають, пісню козацьку хором співають.
На прапорі нашім колосся пшениці, і небо безкрайнього синя блакить, і сила козацька, як тверда криця, і прагнення волі у нім струменить.
Соколик наш – це гордий птах, це дух козацького народу. Соколик наш – це вільний птах, що б'ється за життя і за свободу.
Рій соколята дружні й завзяті, рій соколята справжні джури. Дівчата наче, наче іскорки в багатті, а хлопці наче справжні козаки.
Знайомтесь, Ройова Аніта. Спортивна, добра, працьовита. Дружить із нею хлопчики й дівчатка, бо в неї завжди все в порядку.
Не перший рік почула, вона грає, спортивних нагород багато має. Ця дівчинка, мов сонечко ясненьке, а звать її Амілія Тесленко.
Вона скромна й мовчазна, проте кожен її зна. Добра, щира і вродлива наша Уля Берегиня. Устінія наша, хоча й маленька, та україночка справжня і гарненька. Добре навчається, гарно співає, мамі й сестричці завжди помагає.
Іван Овчаренко добрий хлопчина, серце велике тому є причиною, з друзями щирий завжди допоможе, усмішка в нього, мов сонце пригоже.
В нашій команді є славний козак, пісні співає, танцює гопак, хлопець чемний він, симпатичний, звуть козака Артемом Світличним.
Скромний і мужний наш вершник Давид, добре вивчає він свій родовид. Мама і тато, брат і сестра, дружня родина всього козака.
Ми візьмемося за руки, як одна родина, хай почують ці слова рідна Україна, хай лунають понад степом, лісом, полем, гаєм, із маленьких соколят соколи зростають.
Ти квітнений рідний край, щодня ставай все краще, не випусти честь козацьку покоління наше.
За мирне синє небо і жовтий цвіт на ниві. Боротися нам треба, щоб стали ми щасливі.
Щоб люди добре жили, щоб радість панувала, дай Боже на це сили, військовим нашим слава!
Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.